У нас самих всю країну обтикано бігбордами з закликом до компромісу з агресором. Ледве не кожний стовп обсіли голуби миру. Тільки тінь від них, тільки тінь від них, від цих голубів, наче від двоголового. І хай вас не водить вона в оману заспокійливе воркотання, бо в дзьобах цих горлиць насіння миру на російських умовах. Мир, мир – це красива і приваблива обгортка, в яку можна покласти все, що завгодно. Тож ми маємо бути пильними. Не забуваємо, що ворог прийшов сюди не по Крим. І ворог прийшов сюди не по Донбас. Ворог прийшов по всю Україну. І без України імперія не є можливою.
Відповідально, злагоджено. Всі патріоти за. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. триста двадцять один за. Рішення прийнято. Постанова Верховної Ради України про включення до порядку денного дев'ятої сесії Верховної Ради восьмого скликання.